Як обрати якісну квартиру для комфортного життя? Мене часто запитують: "Михайло, порекомендуй, як саме ти вибираєш квартиру, яку квартиру ти обрав би для себе?" Добре, розказую. Ось, наприклад, звертайте увагу, дуже круто, коли квартира має ось такий відкритий балкон. По-друге, вигляд з квартири має велике значення. Конкретно ця квартира має вигляд на парк Шевченка, ось навіть видно комплекс Парус. І, що дуже важливо, звертайте увагу на те, чи не збудується нічого навпроти будинку там через 2, 3 чи 4 роки. В даному випадку, ось тут, це державна установа, і тут точно нічого ніколи не збудують. Ну, звісно, немає нічого неможливого, але, по крайній мірі, надія є. По-друге, звертайте увагу на те, які стоять вікна і яке утеплення будинку. В даному випадку це 10 см пінопласту. Видно зразу, що це якісно виконано. Встановлені вікна з напиленням. Це шестикамерний профіль. Як перевірити якість вікон? Даю лайфхак. Коли ви їх закриваєте, механізм має бути чіткий. Що це означає? Що вікна не треба так дотягувати. Ручка повинна ніби сама клацати в необхідне положення. Тобто, ось, наприклад, берете, клац і назад. Клац. Тобто вона повинна в правильному положенні зробити ніби таке дотягування, доведення. Тоді це вікна мінімум бізнес-класу. Наприклад, якщо ви виберете ЖК економ-класу, то там вікна прям вручну треба розгинати. Їдемо далі. Комфорт квартири дуже сильно визначає санвузол. Якщо він маленький, це буде досить складно. Прийдеться ту саму пралку розташовувати на кухні. Ось в даному випадку тут більше 5 квадратних метрів санвузол. Що говорить нам оце? Це цегляні стіни з гіпсовою штукатуркою. Таке поєднання дає можливість того, якщо поєднання з якісними дверима, що ця кімната не буде чути, що відбувається в цій кімнаті, а та, відповідно, не буде чути, що відбувається в цій. Так, дивимося далі, їдемо. Ось це енергозберігаючі керамічні блоки. Керамоблок, іншими словами. На даний момент це один з найбільш енергоефективних матеріалів. В поєднанні з зовнішнім утепленням дає дуже круті показники комуналки. Крім того, якісні вікна, в даному випадку дуже якісні вікна. Фактично це зазвичай втрачається 40% тепла через вікна. Звертайте увагу саме на них. От, їдемо далі.